Так, всім доброго дня. Будемо робити клин на малу продольну. Верх я зробив скоріше трошки. Тепер треба зробити клин і там болти регулювачні. Так. Значить, що? Цю товщину ми міряємо плитками. Плитками такого типу. Плитки кінцеві міри довжини чи длини, довжини правильно. Ми міряємо з цієї сторони і з цієї сторони. Висота також міряється. Ну, тут можна і штангелем поміряти висоту. Вона не є така точна, як товщина клина. Так. Це все собі малюємо. Малюємо, розміри записуємо. І в кінці відео цей клин буде робитися на такій кутовій приспособі. Не синусні, таку я собі зібрав для кутових робіт. Ну, поки що використовую тільки для клинів. І в кінці відео я зроблю огляд на таку кутову приспособу. Вона зроблена зі стандартних елементів УСП, але така трошки виходить бюджетніша модель. Ну, це в кінці відео я зроблю і покажу, яка є які елементи УСП для кутових робіт такі в оригіналі і чим я замінив ті оригінальні елементи. Так, от таким чином ми будемо це заміряти. Тобто ми беремо плитку КМД і ставимо. Бачимо, що вона вільно заходить. Тоді, ну я вже тут підібрав плюс-мінус, як треба. Тоді добираємо з набору, комбінуємо там дві плитки, ну він деколи і три, щоб воно отак заходило плотненько. Тобто, от, воно майже тримається. Це один розмір, і так само міряємо з другої сторони. Так, що по довжині заготовки? Заготовку беремо трошки більшу, чим нам потрібно. Беремо там на 2 см, на 3 см довшу. Воно буде нам простіше в роботі, тому що можна буде закріпити за ті кінці, можна буде Ну, лишнє ми можемо завжди відрізати. Тому заготовку беремо довшу і там на 2-3 см. Так, це мої замальовки по клину. Тут є це цей третій варіант. Ось я собі записую, перший був такий, другий такий, третій такий. Тобто ми бачимо, що воно, кожен клин, це все дубно, але воно отут 6,3, тут 6,33, тут 6,89. Ну і переріз виходить тоді тут. Тобто от вони є різні. Вони є різні. Клин то є індивідуальна запчастина. Ну, тут в мене теж є. То є синус для плити. Я її вже не використовую, це для 125-ї. Так, а оці всі малюнки, це фактично я перемалював собі з відео дядька Максима про клини. Перемалював і скачав собі відео, тому що кращу інструкцію по клинах, ну, я не бачив в інтернеті. Тому я стараюсь робити так, як тут на нього пояснено, і я собі записав, так я і роблю. Так, клин буду робити з такої заготовки. Це вал від ТВ3 або ТВ4. Він вже є сфрезерований, одна сторона практично в розмірі. <clears throat> Напевно, треба буде навіть дошліфовувати, а не там дофрезеровувати. Це та, що в нас 13,25, а тут є 13,3, це 3 чи якось так. Ну, сталь, скоріш за все, 40 хаос, які в тих металостанках використовуються в основному, там, ну, має використовуватися сталь 40Х, 35. Так що будемо робити з того. Таким чином викатую кут, заготовка вже в розмірі по індикатору. Бачите, що воно є у нас косяк. Заготовка. Значить, попередньо підставляю під цю сторону, яка потім буде менша. Підставляю ту різницю, яка там є. Наприклад, в мене 6,3 на 4, тобто 2,3 у мене перепад. Тут я ставлю плитками 2,3, потім обкатую І чуть-чуть там плитки можна підіпхати. Ну, в мене вийшло так, що я зразу попав в 2,2. То я чуть тиски розжав, чуть-чуть плитки вперед підіпхав. Якраз вийшло на 2,3. Ну і зараз помаленьку, починаючи з тої сторони, буду знімати, щоб типу, воно буде у нас получиться нарівно. Ну, але буде тим самим перекос. Так, виставив плиту <clears throat> кутову, поставив і обкатався от просто по довжині, отак по скосу. Обкатав її. Тут виставив клин. І зараз тут позначив яку сторону, щоб не перепутати, як треба знімати. І буду знімати. Пробую поки що тою фрезою. Якщо вона отут не буде проходити, ставлю десятку твердосплавну чи дванадцятку. Так, помаленьку фрезеруємо скос. Один вже є зроблений, другий роблю. Фреза десятка. Та більша фреза не підійшла сюди. Якось ближче показати процес немає як, тому що станок працює в ручному режимі. Так от. І зараз поставлю так трошки далі. Подивитися, як воно фрезерує. Отак по 2-3 десяточки додаю і фрезерую. Так, такий клин у нас получився. Він є задовгий, його треба буде обрізати з цієї сторони.
Ще би пошліфувати, але я не маю синусної плити такої. Завтра поставимо, подивимося, як вона буде у нас. Я думаю, що... Ну, я тільки що приміряв вже, то воно, в принципі, нормально заходить. Але треба десь зібрати малопродольно, подивитися, щоб там не було надмірних зусиль при переміщенні. Так, а ось і сама приспособа. Значить, зібрана вона з двох плит УСП 300 на 180. Ось такі болти з гайкою, я їх використовую в якості зажимів. Там могли бачити на відео, що знизу ставиться підкладка, тут прижимається клин. Можна їх ставити і в оцей паз. І так само працювати, фрезерувати. Тобто, якщо там висота нам шпинделя не дозволяє, можемо зробити такий варіант. Можемо зробити варіант, що ми просто замість плити 300 на 180 поставимо 300 на 120. І я думав такий варіант собі купити, може і куплю. Тому що висоти шпінделя інколи не вистачає. Тобто, ну, габарити мого станка не дозволяють. З чого це отакий вид збоку у нас? Це все є штатні елементи УСП. Тобто це є плити, це є такі от елементи типу завісів, це є стяжки, теж УСП. Такі от кубики поставлені для того, щоб можна було переставляти оці стяжки, ну і кріпити їх так. Ну і плюс, коли воно от стає оцими ножками кубик на кубик, воно виходить в нулі. Так, з тої сторони так виглядає. Кубик такий, ми бачимо, він є 60 на 60 і має отвори зі всіх сторін. Зараз я подивлюсь, може маркування десь є. Так, ну це ще в мене є. Теж такий варіант я хотів робити, щоб воно було могло, ну, типу, регулюватися на оцих прижимах. Ну, поки що я собі зафіксував на цьому куті і бачу, що я іншого не використовую. Так, тут у нас модель є. Зараз, куди фокус втік. Отака модель є тих завісів, поворотних елементів.
Ну, плити там стандартні, тобто. Бачимо, тут під ними ще є такі підкладні пластинки. І тут ці всі елементи закріплені на шпонку. Шпонку, щоб вони не рухалися, не зміщалися. Так, тут елемент у нас якийсь такий. Так, верхні і нижні кубики, вони однакові. Що цей кубик, що це, він є однаковий. Так. Так. Ну, плити є різні. Бачите, що внизу є плита, яка має два пази, три пази, і, так, три пази в ту сторону і один, і два пази вертикально. Кріпиться вона отак. Верхня плита, вона є такого плану, що вона має три пази горизонтальні і скільки тут 5 вертикальних. Ну, вони є різні. Там є і різна товщина. Тут в мене товщина, по-моєму, 30 мм. Є і ширші. Ну, я собі так підбирав. Плити в мене були. Плити в мене були, бо я купив плиту з НГФ, чи як, одну плиту. Потім у мене та плита залишилася. Так, кут я тут виставив по... Зараз покажу по чому. Так, виставив я по такому рівню китайському. Ну, тут зараз 54,4, бо я знімаю на столі. На станку воно показує 55 градусів. Там, ну, просто станок виставлений, а стіл так, ну, не є виставлений. То таким я виставив, я вже зробив декілька клинів на ті штуці, коротше. Ну і в принципі вони нормально працюють. Ну, це треба ще міряти клин і міряти, тому що буває, що і клин не має чітко 55 градусів, а має якихось там 54 або 56. Це теж як робиться, це все треба 10 разів переміряти. Так, ось є штатний елемент УСП для кутових робіт. Так він виглядає. Є такий кубик, тут є така поворотна штука.
яка обертається. Воно тут немає шкали, це все є, воно виставляється по синусній лінійці тут. Я ним не користувався, я бачив огляд на таку штуку десь в інтернеті. І, по-моєму, дядько Максим, він розказує там, як правильно це все виставляти, як правильно користуватися, навіть показує там приклад робіт на такій штуці. Ця штука в мене вже появилася після цієї плити, що я собі зробив. Появилася, так скажем, випадково. Зайшов десь на OLX, побачив там таких дві штуки, закріплено на такій плиті, але довші. І за відносно невеликі кошти. Там, по-моєму, щось в районі 3000 гривень воно було. Що для тих кронштейнів є невисока ціна. Тому що їх продають парами і продають за, ну, бля, там, за великі кошти. Я би собі такого не дозволив. Тобто, за 3000 я купив плиту, по суті, і два тих елементи. Там ще були якісь там болти успішні, ще якісь там такі дрібні елементи. Це нормально. Ну, так вона працює, її можна ставити, як так використовувати, так і таким чином використовувати. Опа. Ну, я ще нею не працював. Ну, але так просто для прикладу, як виглядає штатний елемент, як виглядає ця моя конструкція.